Поводу того, хто, ти кажеш, да, стоїть за цим всім. Значить, якщо ми говоримо про керівництво бригади рік назад, тому що цей хлопчик загинув через, опять же, 115-й бригаді, через те, що їх кинули 4 тисячі чоловік, там одні прізвища. Я скажу чесно, що...
Це в Покровську їх? В Покровську їх?
Ні, це за Покровськом було.
Чи це взагалі?
Це було за Покровськом. У мене в Ютубі є відео свідчення мами його, вона там розказала всі ці позиції, де вони були, скільки чоловік їх положили, і коли вони написали рапорти на керівництво, я можу узнати, брат його живий, слава Богу, і він зараз їздить по цьому ж керівництву. Ну там вони зараз їх розподілили, розкидали, тому що все-таки 4 тисячі чоловік положили, оказується, це заметно буває. І зараз їх трошки поміняли керівництво там 115. Сьогодні це інше. Але якщо ми подивимося, хто год назад знімав відео, то це був комбат батальйона, вони представляються там. Даже на моєму цьому відео, що я кинув, кожен з них представляється з керівників 115-ї бригади. Там комбат батальйона «Свобода», Петро Кузич, Кизич, як його, там у мене все є на відео. І ще два там представилися фамілії, назвали все. В переписках, документах, все це у мене є. І більше того, я ці прізвища всі, ну це керівництво 115-ї бригади. Камбриги, комбати, фініки їх ще називаються, ті, хто відповідає за фінансовий відділ, тому що там же ж ціла кругова порука. Фінанси, керівництво, потім ті, хто пишуть штрафи, бо щоб максимально, скажімо так, з той суми денег, яка приходить комбату за всіх подчинених, щоб максимально забрати собі, треба попридумати штрафи, треба попридумати СЗЧ, там треба попридумати виговори. О, то есть там ціла орудие шайка. Це якщо ми говоримо про бригаду, в якій є така от співпраця в лапках, нехороша, корупційна. Понятне діло, що із-за таких, вибач, гандонів страдають порядні комбати і нормальні бригади, в яких нема таких проблем. Є бригади, де, вибачте, 12 часов стукнуло, копеечка до копеечки на карточку хлопцям прийшло. Звісно, там не буде проблем, там не буде претензій, там не буде ніяких звернень публічних, нічого. Ну, якщо, вибач, 20, 30, 40, 50 чоловік зроблять відеозвернення з декількох бригад, і потім не Суспільне, громадське ТВ, Українська правда, Лівий берег починають про ці всі звернення писати на моєму Фейсбуці, що це я іноагент, а вони зрадники. І ці вдогонку записують бігом відео оправдування і представляються, я командир такої-то бригади, я роти, я взвода, це все брехня, це все этот. Вони всі попредставлялися, і фамілії поназивали у мене на відео. Я писав запити в ДБР, В СБУ, в Генпрокуратуру, в Офіс президента. Мені дзвонив слідчий ВСП Донецької, Харківської, вони там, цей слідчий займає три регіони: в Донецьку, Харківську, Дніпровську. І він мені каже: "Ви Оскер?" Кажу: "Я Оскер". "А, ви автор цих запитів?" Кажу: "Я". "А як це ви змогли 2,5 тисячі рапортів собрати з воєнних?" І я говорю: "Ви знаєте, вообще-то, если сидеть на горячей линии, можно и 10 тисяч собрать рапортів". От так, я ж не винуват, що мені пишуть хлопці рапорти. Мені, тому що їх можуть пристрелити прямо у окопі. Комбат, як виходить? Хлопці незадоволені, вони пишуть рапорт, приносять комбату, він його рве, приходить зі своєю охраною і пристрелює одного-двох наших. І таке було. І ще каже, кого-то є вопросы. Звісно, нікого їх не буде.
Мгм, зрозуміло. А ви можете взагалі, ну, якось спробувати спитати, чи що, щоб дізнатися, хто зараз 115?
Да, без питань я можу узнати, тому що ці деякі хлопці ще залишились 115-й, і вони мені писали, керівники у мене, тут були десь вони.
Хто він живий?
Ань, я понахожу обов'язково, тому що я ж розумію, що після цього відео, що я зробив, це ж теж до мене зараз почнуть СБУшники ходити. Не до тих же, хто виновен, а до тих, хто озвучує виновних. Я понахожу фамілії їхні.
Да, дивіться, а є у вас якісь знайомі військові, які були саме в Очеретино?
Да, вони мені зараз пишуть і Очеретина, і Славянськ. Зараз хлопці пишуть мені, що коли ви будете їхати до нас з пасхальними кошиками, ми би хотіли вас особисто побачити і багато чого вам розповісти. От я їду, я хочу зустрітися з ними, причому я всіх публічно попереджаю про те, що, хлопці, при всій повазі до вас, я не психолог. Тет-а-тет мені розказувати, вибачте, ви мене не удивите. Якщо ви хочете справедливості, розголосу, пожалуйста, от моя відеокамера, якщо я хоч одну секунду з того, що ви скажете, продам за якісь гроші, можете мене розірвати на трьох вербах. Все, що ви скажете, я прикладую до свого журналістського запита на відповідні правоохоронні органи. Я скажу чесно, несмотря на те, що у нас, ну, вже казали, я думаю, що у нас уже потеряна страна как демократическая, но тем не менее машину запустить можно, реально. Да, надо сидеть всю ночь писать запити, професійні запити, адвокатські, журналістські запити на правоохоронні органи. Почему? Дуже багато создано систем ДБР, ВСП, СБУ, ГПУ. Хто туди й проснеться, хто туди й клюне. І потім хлопці мені дзвонять, кажуть, да, дійсно приїхала комісія, ну слухайте, хоч трошки дихнуть дали, виплатили, каже, нам усе, ВЛК передивилися ще раз, демобілізацію деяким хлопцям зробили, керівництво поміняли. Можна. Только почему це делаю я, сидячи під домашнім арештом 2 года, я не можу понять. От, поэтому я їду до них з 6 числа, це Краматорськ, це Константинівка, це Покровськ, ну там зараз непонятна ситуація, куди з цих всіх городов я зможу доїхати, тому що Часів Яр вони поки що обійшли стороною, але це вопрос времени. Якщо вони візьмуть Часів Яр, то Краматорськ, Константиновка, Покровськ, це все, це вопрос теж времени, опять же ж таки. І кажуть, що це питання днів буквально.
Мгм.
І йде чітка здача позицій.
Дивіться, мені просто, ну, цікаво, як спитати, да? Там кажуть деякі, що якісь батальйони, да, бригади тікали, якимсь був там наказ відступати, у когось там не було там достатньо снарядів. Ну, як так сталося, що в Очеретина так от сильно такий прорив у росіян? Мені цікаво, що можете.
Аня, я скажу, в першу чергу, якщо, вибач, що на ти, якщо ти зараз включиш от в Ютубі, я хотів знайти інформацію, Очеретино 115 бригада. Що я нахожу?
Так.
Я нахожу просто, так воно і називається, фабрика новин. Я їх прекрасно розумію, вони просто фабрикують новини. Вони подають інформацію про те, що все хорошо, прекрасна маркіза, в этом саме більше наша проблема. Лучше б ми менше, вибач мене, ну, на публіку би грали і казали, ЗСУ, у нас золоті ЗСУ, зачем же ж ви їх робите трусами? У нас золоте ЗСУ, ну нахера ви делаете медвежу услугу і розказуєте, що все хорошо, прекрасна маркіза, оборона держиться, все хорошо. Да лучше б ви дали розголос проблемі реальній. А проблема такова, ну всі ж ми нормальні, адекватні люди. Ну як, Аня, ти підеш проти арти, вибач мене, саперською лопатою? Ну так же ж і хлопці без своєї комплектації кидають. Приїжджає генерал з Києва з перевіркою щодо забезпечення бригади. Стоїть 30 чоловік і доказують йому, що в нас нічого нема. Він їм каже: в смысле у вас нічого нема? У мене по документам ви забезпечені аж на 75%. А між прочим, сусідська бригада на 60% забезпечена. А вони кажуть, дайте нам на 60 сусідської бригади, так у нас хоч щось появиться. То есть, понимаешь, Ань, ответ такий, вибач мене за мій французький, наїбаний грама, ваша телеграма. У мене по документам ви забезпечені на 65%. А вони кажуть, саперськими лопатами. То есть, по документам все есть. Поэтому руководство, гниле руководство бригади, я не кажу про хороше руководство, воно ж не доповість на гору, що хлопці з голими руками йдуть. Вони доповідають, все, ми штурмуємо, йдемо, ми оберігаємо, ми обороняємо. З чим, з яким, вибач мене, членом в руках вони обороняють? А руководство скаже, а що хлопці жалуються, що нема нічого, якщо ви туди передали, дали, там, одвезли, все остальне. Що вони скажуть? Що вони продали все. І ці ще фабрики новин розказують, що все хорошо. Да лучше б ви один раз би зробили відеозвернення, опублікували пацанов, які криком кричать: "Дайте зброю, ми тікати не будемо". Ну, вибачте, і проти арти з голим сракою попичі ми теж не собираємося йти. Так вони в нас, оказуються, зрадники. Поэтому вот и получается, я не могу понять, ну у нас що, реально всі кончені журналісти такі продажні?
Спрашують просто, вибач мене, піздаболо брехливих этих коментаторів, таких як ото на перших російських каналах, які розказують, хрень несуть просто. Хрень несуть. Із-за того, що вони облизують ЗСУ, розказують, що все хорошо, а реальність такова, що у пацанів немає зброї. От тобі Очеретина ми маємо. Хоч би одне відео так прорвалося на публічну таку площину, де хлопці би реально картину розказали. Не комбат 115 би розказував, що все хорошо, прекрасно, ми забезпечені всім. Так що ж ви просите все це? Ви ж забезпечені. І вдруг слідуще відео: дякуємо, що подарили нам дрончик. Так ви ж забезпечені всім. А сказали б, да, нема. Да, нема, ми не знаємо, де це все. У комбатів спросіть. Ми з саперними лопатами йдемо проти арти. Артилерії, вибач мене. Ми не тікаємо. Ну, вибачте, ми теж хочемо, ну що, ну ай, ну ти підеш, убивайте мене. Це, як Кошовий сказав, яка з мене там польза? Яка з польза з пацана з саперною лопатою проти арти? Де зброя, де техніка? По бумагам все є, все є, все, 100% забезпечено. У мене лично є відповідь Міністерства оборони, що всі запити і рапорти, які я передав на Міністерство оборони про одяг просять хлопці, грілки просять. Мені відповідь офіційно прийшла від Міністерства оборони. Всі захисники Збройних сил України на 100, хоч би вже 99 написали, на 100% забезпечені. Я спрашиваю, а хто тоді мене просить? А що це за рапорти? Це ж існуючі люди. Все, понимаешь, там по бумажечке у нас все хорошо, у нас все есть, ми все дали, воюйте. Чим воювати? А сюди, Ань, до бригади доїжджає тільки бумажечка. Мені комбат колись дзвонив і казав, мою дитину, скоріше всього, вб'ють за те, що я вам розкажу. Ну я розкажу. Хай попробують убити, тоді мені терять нічого. На 237 мільйонів гривень мені привезли акт прийому передачі військової амуніції і требують, щоб я підписав. Я кажу, покажіть, я підпишу, там же ж, ну, це ж не маленька сума. Ні, ти підписуй, малыш. В смысле ти підписуєш? Що я буду підписувати? Де це все? А це тебе, каже, не колише.
Угу.
Не тікають хлопці. Вибач мене, ну вони рятують життя, що вони його покладуть безценно.
Угу.
Що їх уберуть як свідки, Ваня, понімаєш, їх убирають як свідків.
Дивіться, зараз що я можу у вас попросити, ну, те, що ви це розказуєте, це, ну, ви там не були в Очеретиному, ну, ясно там, що вам передавали хлопці, які там, але якщо у вас є, ну, там номер якогось військового, який був от саме в Очеретиному, і може сказати, що якщо ми йшли, то це не від страху, а від того, що у нас просто, ну, не було чим воювати, тому нам треба було відступати.
Хорошо, я тобі дам таких військових. Добре, добре.
От мені там достатньо, ну, одного, хто міг би, ну, просто висловити цю позицію, якщо вона реальна, розказати, ну, от як він опинився в Очеретиному і ну, що їм реально не вистачало.
Тільки ж ти не забувай, що треба, щоб він ще вижив після цього, щоб йому ще дали поговорити по телефону після цього. Не забувай, що всі вони живі свідки злочинів цих.
Але ж,
І в них телефони забирають теж. Поэтому мені через телеграми, WhatsApp, через жон виходять на мене і просять приїхати до них туди. І ще раз кажу, це государство в государстві.
ну, якщо
Там нема ні законів, нічого.
Мгм. Ну, так, якщо є номер такого військового, який саме в Очеретиному був, я б з ним поговорила, ну, і, скоріше за все, його про коментар ми взяли.
Без питань.
От.
Я спрошу, хто з них готов це зробити. Тому що один мені колись дав коментар, його чуть в спину не застрелили, почули розговор.
Ну, ви ж розумієте, що це не відео, це просто по телефону.
Ні, я розумію, йому хтось согласиться.
І,
Вони теж всі налякані.
ну, да, і так само, ну, я ж можу не називати прізвище. Ну, там якийсь там військовий Андрій, да, там ось.
Да, я понял, да, хорошо. Я з тих, хто мені пише хлопців і просять зустрічі, я попрошу, я дам контакт, скажу, чи готові ви на те, щоб.
От, і да, тільки дивіться, тільки мені от треба, щоб він саме там десь в Очеретиному або бував, або десь ну, поблизу, от зараз.
Ну, я понял, да.
Десь так. От, і якщо, ну, зможете зрозуміти, хто, ну, я вас не прошу спеціально це робити, а якщо там в ході якихось розмов з військовими ви ну, зможете дізнатись, хто зараз комбриг, це хто командир бригади, то це також цікаво, бо, ну, цікаво саме, ну, прізвище людини, хто це зараз.
Я узнаю принципіально це. Я це вже узнаю вопрос. Я вже подзвонив всім хлопцям і пропросив. Угу. Хорошо. Все, що в моїх силах, я зроблю.
От, так. Тому якщо зможете цим поділитись, я буду вам дуже вдячна. І все тоді, гарного вам вечора, з прийдешніми святами вас.
Спасибо, Анечка.
Все. Я вам дуже дякую.
Да, і вас теж. Все, з наступаючим. Дякую велике, до побачення.
Да, з наступаючим. До побачення.